Я дізналася, що вагітна, але замість радості він почав мене звинувачувати. Я завжди мріяла стати мамою. Не зараз, не обов'язково цього року, але колись. Я думала, що мій хлопець теж цього хоче. Ми разом понад 3 роки. Живемо разом, будуємо плани, говоримо про майбутнє. А потім затримка, тест, дві смужки. Я тримала його в руках і тремтіла. Радість змішувалась зі страхом. Але я знала одне: я скажу йому, і ми разом пройдемо це. Я готувала слова, уявляла його усмішку, як він торкнеться мого живота. Але він мовчав. Просто сидів. Холодний, як лід. "Ти впевнена?" – спитав. "Так. Я зробила три тести і піду до лікаря. І ти хочеш це залишити?" Його голос був наче чужий. "Я не розумію, чому ти не радієш", – прошепотіла я. І тоді він вибухнув. Почав звинувачувати мене в тому, що я це зробила навмисно, що я, мовляв, перестала приймати пігулки, що я зруйнувала йому життя. Я стояла в коридорі і не вірила своїм вухам. Людина, яку я кохала, з якою ділила ліжко і мрії, казала мені, що я його зрадила. Через дитину. Наступного дня я поїхала до мами. Мене нудило. І не тільки фізично. Я відчула, що залишилась одна. Але коли на УЗД я вперше побачила маленьке серце, зрозуміла, що це найсильніший звук у моєму житті. Я не знаю, що буде далі. Але знаю одне: я народжу цю дитину, бо вона вже частина мене, і вона не помилка.